Добрий день. Е, Перший тайм для Оболоні був достатньо гарним. Е, Ви дивилися з лав запасних. Як ви можете оцінити гру команди?
Ну, перший тайм до- доволі був гарний, були моменти, жаль, що не забили. Я вважаю, що ми перший тайм зіграли набагато краще, ніж Кривбас, і могли дотискати в першому таймі і не забили свої моменти, це прикро дуже.
А чому, думаєте, от не вдалося забити? Що, що заважало команді?
Не знаю, ну це, напевно, індивідуальні качества. Я навіть не знаю, як сказати. На тренуваннях будемо це відпрацьовувати і становитись краще, думаю.
Е, Зрозуміло. Е, Що змінилося у перерві в команді?
Ну, я не знаю, я розминався, тренер, напевно, сказав якісь там слова в роздягальці, ой, в роздягальні. Хлопці вийшли, ще більш завелись і...
Але не вдалося реалізувати, е, але ви вийшли на заміну, е, і у вас був момент забити. Е, Що спровокувало його? Що не дало вам забити саме?
Ну, там Жека Пасіч гарно мені викатив, я там теж вірвався, але трохи не дістав на протиці. Дістав би, думаю, забив би гол, але вратар там ще гарно склався. І йому плюс, і те, що я не дістав, теж обідно.
Е, Зрозуміло. Тобто команда програла через е, е, таку, можна сказати, що е, недо, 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 недоіграність.
Не реалізували свої моменти просто хлопці.
Індивідуально не працювали,
Що в першому, що в другому, що я там, що хлопці реалізували, я думаю, був, був би інший результат.
але не вдалося реалізувати.
На жаль.
Е, Маєте чи свою думку щодо цього? Ось чому не вдалося реалізувати? То по пунктах.
Ні. Там у кожного хлопця своя думка, я нічого про це не можу казати.
Зрозуміло, дякуємо.
Дякую.